Усім привіт! Сьогодні будемо збирати малинку. Малинку ми збираємо щодругий день. Я вам покажу, як я збираю. Ось посуда. Наготовили ми посуди. Це в нас такий маленький тільки малинничок, а оце основний малинничок. Аж бумчик стоїть. Будемо сьогодні збирати. Я вам покажу, скільки я збираю з такого кусочка. І піду на прийомку здавати, бо, звісно, нам не потрібно стільки малини для свого вживання. Ми її здаємо. Що другий день збираю і здаю. Зараз вам все покажу. Хочу показати нашу малинку. Малинки є достатньо, але є одна проблема. Вона вся на землі, і вона оця така в болоті грязна. Бачите? Отака повністю вона грязна. Її ніхто не приймає таку грязну. Це трохи проблема. Одна бумчик нюхає, так, бумчику? Бачите? У нас йшли дощі нормальні. І малинка наша така в болоті. Ну нічого, ми збираємо верхню малинку всю, верхня вся піде. Та, що в болоті, її потрібно збирати і кидати просто на землю, бо вона потім цвіте і заражає от других. Бачите? Потрібно під малиною робити так, от як ми тут зробили. Потрібно під малиною стелити сіно.
Щоб кожна гілочка, яка падає на землю, не падала на землю, звичайно, а падала на сіно і була суха, і була чиста. Ну нічого, ми на другий рік вже будемо так робити. А цього року це тільки перший рік в нас зародила ця малина. Тільки і багато нема зборів, ну але все ж таки є. Тут є у нас п'ять рядочків тої малини. Ну, так як ми ще не знаємо, як воно має бути. Не такі великі аграрії. Але є й досить і такої, бачите, яка йде поверху. Гарна малина. Це осіння. Не знаю, чи казала вже вам. Це осіння малина. І так, літом трохи добре, бо нема дощів і вона сухенька, але жарко збирати. А осінню добре, бо не жарко, але приходиться от таке болото. От, бачите, які ноги. І збирати. Ну, і пса треба мити, ну, але куди ж, мушу його з собою взяти. Куди він без мене? Ось така кількість малини в нас получилася сьогодні. Ось таку. Зараз підемо на прийомку, вони нам зважать, я скажу, скільки це вийшло. Ось так. Малинку ми здали. У нас вийшло 8 кілограм. По 40 гривень нас приймають. Ну, трошки мало по 40 гривень, звісно, бо ти напрацюєшся. Ну, але нічого. Добре, що то є. Ось все.